Хаос, з вами Нік. Вже вкотре намагаюся повернутися на YouTube, записувати відоси, але кожен місяць чи навіть більше помираю просто. Але прийшлося ожити, щоб розповісти вам про проект «Тіні незабутих митців», де ми, семеро арт-ютуберів, розповімо про українських митців. Логічно. Усі посилання будуть в описі. Я вибрав Марію Примаченко. Чесно кажучи, я взагалі тільки от недавно почав дивитись відоси про картини старих митців. Звісно ж, в уніку ми вивчаємо художників і їх картини, але... Коротше, взяв я пані Марію, тому що бачив її картини і тому що стиль, в якому вона малює, мені близький. Тому давайте наново дізнаємось про неї, так би мовити, разом. Марія Оксентіївна Примаченко народилася 30 грудня 1908 році в селі Болотня. Я промовчу, <laughs> вибачте, Київської губернії. Вона народна українська художниця в жанрі наївного мистецтва. Вона намалювала понад 800 картин. Ого. 650 з яких зберігаються в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. А, чому так довго? Пам'ятаю, в Києві була її виставка торік чи два. Було б цікаво сходити, але, на жаль, з хати не вилажу. Народилась вона в визнаної майстрині-вишивальниці Параски Василівни та Теслі Оксентія Григоровича. Коротше, сім'я митців. В дитинстві хворіла поліомієлітом, через що стала не по-дитячому серйозна та спостережливою, загострила слух і зір. Я ж то думаю, що вона така сувора на фотках. То це поліомієліт вбиває дитячість чи що. Я просто забув загуглити, що це за хвороба. Про ранню творчість згадувала. Починалось все так. Якось біля хати над річкою, на заквітчаному лузі пасла я гусей, на піску малювала всілякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. Сусіди приходили подивитись на дивину, зроблену дитячими руками, попросили і їхні хати прикрасити.
В 1936 році Марія Примаченко запрошена в Центральній експериментальній майстерні при Київському <laughs> музеї українського мистецтва, що з 1943 року збирали народні таланти. Примаченко була надзвичайно вразливою людиною, черпала інформацію зі світу природи та поточних новин, зберігаючи вміння сприймати життя як вічну казку. Коротше, максимально same, навіть додати нічого. Закінчивши навчання, повернулася у Болотню до чоловіка, попри можливість залишитись у Києві. В березні 1941 року народила сина Федора. Чоловік пішов на війну та не повернувся. Примаченко виховала сина Федора так, що він став її найближчим другом, навчала його малярству, і він теж став народним художником, майстером наїву. А ще вона мала двох онуків. На жаль, Марія померла в 1997 році в рідному селі, прожила в вільній Україні лише 6 років. Її художній стиль. Стиль Примаченко, синтезуючи досвід двох поколінь, генеалогічно сяє й найдальнішого мистецтва. Так, Вікіпедія щось дуже намудрила, щось взагалі, коротше, хто це взагалі писав, нічого не зрос. I'm sorry. Її фантастичні чудовиська та птахи знайшли відображення у слов'янській міфології. Мисткиня писала на звичайному ватмані, пензлями фарби... Боже поможи, чому такі складні слова? Фабричного виготовлення, гуашю та аквареллю. Але більше давала перевагу гуаші, щоб отримати щільну декоративно виразну пляму з чітким силуетом. Думаю, не треба розповідати, як спочатку малюють скетч олівцем, а потім заливають колір фарбами. Колір – основний компонент композиції Примаченко. Він створює настрій кольорового простору. Рожево-малиновий перетворюється на палаючий цвіт папороті, колір зимового сонця і дорогоцінного турмаліну. Примаченко не любила великих однотонних площин, вважаючи їх неживими, тому тло всюди вкрите ритмічними рядками дрібних рисок, душок, крапок, світлих і темних. Це чергування форми кольору, спокійний орнаментальний рух повторюється в кожному клаптику роботи. Теми і творча філософія. За типологією роботи Примаченко діляться на сюжетні, фігурні, знакові, ритміко-орнаментальні. Якщо у середині 60-х років на виставках її творчість була представлена переважно квітково-пташиними композиціями, то вже в 67-му році йде ціла низка побутових сцен. Особливий розквіт її сюжетної творчості припадає на початок 70-х років.
Весілля, Катерина співає пісню, Роман і Оксана, Галя на весілля запрошує, сватання. Після весілля хрещеного батька та матку хрещену везуть до магазину. Творить квіти роздуми, квіти присвяти людям, що пашуть хліб і батьківщину кохають, молодим матерям, що народили сина або дочку, квіти на ялинку, Лесі Українці, на честь польоту космонавтів і на честь народження правнучки. Персоніфіковані фантастичні квіти, наприклад, квіти оченята і реалістичні соняшник, бузок, рожі чи рожі. Композиції з квітів декоративні та монументальні, нагадують стінопис, ритмічно довершені і квітково-пташині композиції, веснянки, роговички, веселі птички. Ой, вибачте, мене з цього винесло. Чайка над полем пролітала. Куріпочки пляшуть і хліб пашуть. Кочубарки на маках. Звірина серія – унікальне у вітчизняному та світовому мистецтві явище. Сюжетні твори мають спільність з народними картинами, але фантастичні звірі – чистий витвір уяви. Диким чаплуном, від слова чапати, Примаченко назвала одного з них, акцентуючи увагу на його лапах, здатних прориватися крізь таємничі хащі життя. До речі, про підписи до картин. Примаченко – поетеса, реалізувалась у підписах-примовках до своїх картин, що легко запам'ятовуються. Художній образ і віршовані підписи синхронні. Так, погнали. Три буслики у горосі живуть у нас і досі. Є безпосередньо підхід від народного лубочного моралізування. Господи, допоможи. Лежень ліг під яблунею, щоб яблуко само упало у рот, а воно його у лоб. Є й роботи з естетикою газетного репортажу. Свинарка виростила 1070 поросят. Але Примаченко не мириться з такою прозою і вже наступну ліричну роботу підписує. Галя свиней у колгоспі годувала. Виростила поросят 1070. Трапляються і короткі примовки. Куріпочки пляшуть і хліб пашуть. Собачка Ада не боїться гада. Ворон дві баби мав, обох обнімав. Веснянки роговички, веселії птички. Деякі її вірші до робіт експоновані на персональній виставці Примаченко 73-го року. Коротше, я пішов у виразність в розгул. Хитра лисиця ведмедику каже: їж кукурудзу, поправишся, а собі курочку несе та медок п'є, в ній сила є. Сорока каже: чі-чі-чі, ой ж де нам спати, на печі, що ж нам пити, горілочку, бо приїхали по дівочку. Шо?
Журяться рябушки, а вже скоро зима, а в нас хати нема, обізвався зайчик, а зими не боюся, у снігу ховаюся. З Новим роком, з новою весною, з новим щастям усі люди на землі. Вплив на сучасне мистецтво. Марії Примаченко присвятили свою багаторічну роботу художники Ада Рибачук і Володимир Мельниченко у серіях панно в інтер'єрі Палацу дітей та юнацтва. Діти світу, Чарівна скрипочка, Сонце та золоті пташки, Вершники та у 25 емблемах дитячих гуртків відділів навчання. Художників сучасного мистецтва, представників нової української хвилі, надихає висока креативність творів Примаченко, що відзначено в творчості Лариси Пішої, Олени Голуб, Григорія Столбченка та інших. У 2027 році Арсен Савадов з пієтетом процитував твори Примаченко в серії своїх робіт. 2019 рік одеський художник Степан Рябченко присвятив роботу творчості Марії Примаченко, з'єднавши її і своїх героїв у масштабній панорамі «Джерело», яка знаходиться в Києві по вулиці Григорія Кірпи, 5. Українські скульптори створили за мотивами картин Примаченко біля Південного залізничного вокзалу Києва арт-майданчик з її тривимірними персонажами, статуя сонячного лева за мотивами картини «Молоде левеня» 1979 року. В арці «Кінь зі скрипкою», скульптура бика. Ой, а далі прям найцікавіше те, що зараз відбувається з українськими митцями, і, звісно ж, це і стосується наших старих митців. Авторські права та плагіати. В кінці травня 2013 року журналісти авторитетного фінського видання Helsingin Sanomat виявили, що всесвітньо відомий фінський виробник речей для дому Марімекко з 7-го року використовує на своїх виробках малюнок, дуже подібний на роботу Марії Примаченко 61-го року «Щур у дорозі». На картині, яка зберігається в Національному музеї народного декоративного мистецтва, тварина везе на санях дітей.
Малюнок фінської дизайнерки Кристіни Ізола «Лісовий народ» відрізняється лише тим, що на ньому зображені самі дерева, без щура. Марімекко та її дизайнерка визнали факт плагіату і вибачилися за інцидент. Масштабів додало те, що фінський авіаперевізник Finnair, який співпрацює з Марімекко, наніс малюнок на один із своїх літаків Airbus A330, що рейсує до Нью-Йорка та Далекого Сходу. Прес-служба авіакомпанії, за повідомленням якийсь там прес, пообіцяла максимально швидко прибрати зображення із своїх літаків. Thank you. Авторські права на картини Марії Примаченко, звісно ж, належать родині Примаченків. Власники картин не мають права розміщувати зображення будь-де, ні у власному інстаграм, ні в будь-якому платному каталозі, і тим більше ні в будь-яких бізнес-проектах. Будь-яке використання зображення вимагає прижиттєвої згоди автора або її спадкоємців. Інакше це буде вважатись порушенням авторських прав, за що передбачена кримінальна відповідальність. А те, що зараз відбувається з штучним інтелектом і малюнками, тим паче малюнками Марії Примаченко, це теж порушення авторських прав. І те, що ви берете і просовуєте це через ШИІ, це все порушення авторських прав. На щастя, на один із таких ситуацій вже подали позов до суду. І, чесно, не знаю, що там зараз відбувається, але, типу, за це мають карати. Але сім'я Примаченків підтримує різноманітні ініціативи та відкрита до співпраці з українськими та світовими брендами, проектами. Але це не відміняє того факту, що треба в них питати. І ще одна актуальна на даний момент тема – це російське вторгнення 22-го року. Під час російського вторгнення в Україну 27 лютого 22 року у селищі міського типу Іванків Київської області згорів історико-краєзнавчий музей, де зберігалося близько 2,5 тисяч робіт Марії Примаченко. Частину картин, що збереглися в музеї, вдалося врятувати. Тимчасово їх зберігають у себе місцеві жителі. Також є благодійні аукціони. «Моя хата, моя правда». Наприкінці квітня 22-го року картина Марії Примаченко «Моя хата, моя правда», створена 89-го року, була продана на благодійному аукціоні, дуже тяжка довга назва, вставлю у відео, у Венеції за 110 тисяч євро.
при стартовій ціні в 1000 євро. Виручені кошти планують передати до благодійних організацій для підтримки української культури, зокрема до фонду сім'ї Марії Примаченко, який планує витратити гроші на будівництво власного музею. Квітки виросли коло четвертого блока. 5 травня 2022 року закінчився благодійний аукціон із продажу картини Марії Примаченко «Квітки виросли коло четвертого блока», створеної в 90-му році, на якому її було продано за 500 тисяч доларів при стартовій ціні у 5 тисяч доларів. Аукціон організував благодійний фонд Сергія Притули за допомогою аукціонного дому «Дукат» з 29 квітня по 5 травня. Виручені кошти нададуть Збройним силам України. На них планують придбати, чи вже, ну, коротше, це було ще давно написано, тому тут вже все, мабуть, і зробили. 125 мікроавтобусів, чи дуже складно для переднього краю фронту. I'm sorry. Картина була присвячена четвертому енергоблоку Чорнобильської атомної станції, на якому сталася трагедія 86-го року. Притула заявив, що у цьому є певний символізм, оскільки російські військові рили окопи, вибачте, у Рудому лісі біля ЧАЕС, а також розбомбили музей з роботами Примаченко в Іванкові, тож тепер її творчість буде допомагати бомбити їх. Тут даях. Картина була передана до фонду Дар'єю Добріян, генеральною директоркою музею «Духовні скарби України», разом із чоловіком Ігорем Пономарчуком. Подружжя <laughs> все, я починаю заговорюватися. Подружжя сказало: наша родина би ніколи не продала цієї картини, якби не війна. Іншим колекціонерам продавати таку картину шкода, але для ЗСУ – ні. Родина Марії Примаченко також підтримала аукціон і відмовилася від роялті з продажу картини на користь ЗСУ. Картину придбав українець, що проживає за кордоном, і передав до Національного художнього музею на відповідальне зберігання. Картину планують представити у постійній експозиції музею після його відкриття для відвідувачів. Або вже його відкрили. Наприкінці травня 2022 року 125 мікроавтобусів вже були придбані у Deutsche Post, що раніше їх використовувала. Перша партія із 7 мікроавтобусів була доставлена до Миколаєва, тоді як другу партію планували надіслати на східний напрямок. На капоті кожного із доставлених автобусів було розміщення зображення квіток з картини Примаченко. Взагалі, Примаченко дуже цікава художниця, і добре, що саме її малюнки популярні не лише в Україні, а й за кордоном. Тому що лише одним поглядом можна побачити ледь не весь український дух в цих малюнках. До речі, я був в шоці, що вона була ледь не одна з перших наївісток, тому що наївісти були лише чоловіки, і саме наївісток було декілька, навіть пару. Ну і більш образливіше в ситуації з картинами Марії Примаченко і взагалом те, що зараз відбувається в українському просторі по відношенню до художників, поки художники українські намагаються зберегти українську культуру, свої стилі, кожен намагається знайти свій стиль і просувати його. Люди почали ледь не бороти художників, називати це все звичайною мазнею. Не думаю, що картини Марії Примаченко ви називете звичайною мазнею. Зараз головне, щоб художники не опускали руки і продовжували творити те, що може зберегти нашу ідентичність. На щастя, на Ютубі дуже багато відео про Марію Примаченко. Просто можете їх всіх передивитися. І посилання, знову ж таки, на відео інших наших арт-ютуберів в описанні. І далі йдіть дивитися їхні відоси. А я продовжу малювати свій мальопис і надію, що він також якось допоможе нашій культурі. Дякую за перегляд. Бувайте!